Дівчина говорить і запитується. Я зустрічаюся 3 роки із хлопцем. І між нами зв'язку тілесного не було. Поцілунки були, а зв'язку тілесного не було. І ось уже 3 роки ми хочемо одружуватися в майбутньому, а хлопець хоче схилити мене до того, щоби зі мною переспати. Як мені в такому випадку повестися? Чи це буде гріхом, чи не буде гріхом? Згідно Слова Божого, це вважається гріхом. Ми скажемо, 21 століття, церква застаріла, старомодня. Ну, я як священик мушу дати коректну відповідь згідно Слова Божого. Від себе я можу багато чого розсуждати, але згідно Слова Божого, любі статеві відносини до шлюбу церквою не одобряються. У певному такому аспекті засуджуються. Бо це рахується перелюбом. І Ісус Христос говорив: коли права рука твоя спокушає тебе, відрубай її, і хай краще без руки ти війдеш в Царство Боже, аніж усім тілом маєш попасти в геєну огнену. То, дорога дівчинко, я бажаю вам ще трішечки терпіння. Кажіть, до весілля мама казала нічого не робити і нікому нічого не дарувати, а після весілля в законному шлюбі робіть собі, що хочете. От так воно є.